Доброго дня, малятка! Погляньте, скільки свійських тваринок до нас сьогодні завітало у гості. Тваринки хочуть пограти з вами у гру «Хто сховався за парканом?» Хто сховався за парканом? Свинка. Хто сховався за парканом? Вівця. Хто сховався за парканом? Собака. Хто сховався за парканом? Котик. Хто сховався за парканом? Кінь. Дітки, тваринки так грали у гру, що поламали паркан. Дітки, давайте відремонтуємо парканчик. Але спочатку давайте його розглянемо. Паркан складається з двох довгих дошок та коротких. Вони називаються штахетами. А зараз, малятка, давайте підготуємо наші ручки. Перший пальчик – це дідусь, другий – це бабуся, третій – татусь, четвертий – матуся, п'ятий – я. Ось така моя сім'я. Перший пальчик – це дідусь, другий – це бабуся, третій – тато, четвертий – матуся, п'ятий – я. Разом це моя сім'я. Для того, щоб виготовити парканчик для тварин, нам знадобиться тісто і дощечка. Ось у мене є два шматочка, один більший, один менший. Від меншого шматочка я відщіпую шматочок тіста, кладу його у долоньку і прямими рухами розкочую ковбаску. Це буде довга дощечка до нашого парканчика. Тепер беру інший шматочок тіста у долоньку, накриваю іншою долонькою і прямими рухами розкочую ось таку ковбаску. Це буде інша наша довга дощечка. Тепер від цілого шматочка тіста я відщіплюю шматочок тіста, кладу його у долоньку, накриваю іншою долонею і прямими рухами скочую коротку дощечку. Це будуть штахети.
Прикріплюю до наших довгих дощечок і знову від цілого шматочка відщіпую маленький шматочок, кладу у долоньки і прямими рухами скочую коротку дощечку. Тепер від цілого шматочка я відщіплюю шматочка тіста, кладу його у долоньки і прямими рухами скочую коротку дощечку і прикріплюю до наших довгих дощечок. Знову беру шматочок тіста у долоньки, прямими рухами скочую коротку дощечку і прикріплюю до наших дощечок. Ось такий у мене вийшов парканчик для наших тваринок. Думаю, нашим тваринкам дуже сподобається парканчик. До побачення, малятка!